Вітаємо вас на каналі Аудіолюб Лінгрен, міо-мі-міо, мі міо. Зачаровані птахи. Може, я ніколи більше не побачу яблуневого цвіту, зелених шумливих дерев і м'якої трави, бо я їхав до країни, де не було жодної квіточки, де не могли рости і ні дерева, ні трава. Ми їхали крізь ніч, їхали дуже довго. Скоро осяяний місячним світлом ліс залишився позад нас, і ми пірнули в темряву. Місячне світло погасло. Земля стала кам'яниста й тверда, навкруги здіймалися голі скалясті кручі. Вони підступали дедалі ближче, і, зрештою, ми опинилися на бузенькій темній стежці між двома високими чорними горами. Якби ця стежка була не така темна, сказав Юм-Юм, – Якби ці гори були не такі чорні, а ми не такі малі й самітні, стежка йшла за крутами, і здавалося, що за кожним із них на нас чекало безліч небезпек. Мірамі собі здавалося те саме. Він увесь тремтів і водно намагався повернути нас. Та я міцно тримав. І змушував його йти далі, стежка ще повущала. Темні гори оба біч повищали. Темрява стала ще густіша. Нарешті ми досягли місця схожого на браму, вузенької ущалини між скелями, а за нею залягала пітьма, чорніша за всю пітьму світу. «Країна Чужинецька, прошепотів їм «Юм, юм це вхід до країни Чужинецької. Міраміс завзято опирався, він ставав типки і так ржав, що нам важко було слухати його. Ми чули тільки те страхітливе іржання, бо за ущелиною була глуха пітьма, глуха, а однаково небезпечна. Вона чекала на нас, тільки чекала. Щоб ми проїхали в Ущелину. Я знав, що мушу їхати в ту пітьму, але вже не боявся. Тепер, коли я довідався, що мені тисячі тисяч років тому визначено проїхати в ту темну Ущелину, я посмілішав, адже це моя доля. Може, я й не повернуся з цієї мандрівки, та однаково такого страху, як перше, в мене вже не було. Я погнав Міраміса в пітьму. Ті збагнув, що я не дозволю йому повернутися назад. Тому... Блисковично прискочив крізь кузьку браму й помчав далі темними шляхами країни Чужинецької. Ми їхали крізь ніч, нас огортала чорна пітьма. Ми не знали, куди нас веде дорога. Та зі мною був Юм-Юм, він сидів позаду, міцно тримався за мене. І я любив його, як ніколи, бо я був не сам. Я мав зі собою друка, як і визначено тисячі років тому. Я не знав, скільки ми їхали пітьмою. Може, надовго, а може багато годин. Чи, може, тисячі тисячі років. Принаймні нам так здавалося. Ми їхали, наче вві сні, наче в кошмарному сні, від якого прокидаєшся з криком, і ще довго нажахано тремтиш, але то був не сон, від якого можна прокинутись. Ми все їхали та їхали і не знали куди, не знали, скільки здолало шляху, просто їхали крізь ніч. Ненацька Міраміз зупинився, ми досягли озера, і воно було страшніше за найстрашніший сон. Мені часом снилося, що переді мною розлягається велика чорна вода, але ні я, ні жодна людина на світі ніколи не бачила вві сні такої води, як та, що з'явилася перед моїми очима. То була наймертвіша, найчорніша вода на світі. Крук озера здіймалися тільки високі чорні голі скели. Над водою літало багато птахів. Їх не було видно, тільки чутно. Я зроду не чув нічого сумнішого за їхній крик. О, як мені було їх шкода! Вони ніби благали допомоги, в їхньому крикові броніла розпука і ридання. На другому боці озера на найвищій скалі стояв великий замок. У ньому світилося лише одне вікно, воно скидалося на лихе око, жорстоке, небезпечне моторичне око, що дивилося на нас із ночі і бажало нам зла. Замок лицаря като там, на другому боці чорної води мешкав мій ворог, і я приїхав сюди, щоб стати з ним на герці. Лихе око, що дивилося з озера, жахнуло мене, хоч я твердо поклав собі не боятися. Але ж як я такий малий, міг перемогти лихого коли царя като. Тобі потрібен меч, сказав Йом-Йом. Тільки но ну, він вимовив ці слова, як ми почули, що поблизу хтось жалібно стогне. Ох, ох, я помираю з голоду. Ох ох. Я зрозумів, що небезпечно йти на голос того, хто там стогнав, бо то могла бути паска, але я подумав собі, хай буде, що буде, а я підійду до нього і подивлюся, може, йому справді потрібна допомога. Треба глянути, хто то, сказав я Юм-Юмові. треба допомогти йому. Я піду з тобою, мовив Юм-Юм. А ти, міремеся, постій тут, сказав я і погладив коня по лопою. Він боязко заєржав. Не бійся, ми скоро повернемося. Той, що стогнав не міг бути далеко, та однаково ми ніяк не знаходили його в темряві, аж ось почувся як голос. Ох, ох, я помираю з голоду, ох-ох. Ми на ослі прушили туди, звідки долина в стогі, спотикаючись у темряві от каміння і раз по раз падаючи і врешті не трапили на стару хатину. То була маленька хишка, що давно б уже завалилась, якби не спиралася на скелю. Віконце в ній тьмяно світилось, тож ми тихенько підійшли до нього і зазирнули всередину. Там сидів старий худий, розпатлений дідок із пна. Ох, я помираю з голоду. О. о. Ми зайшли до хатини, дідок зразу замовк і витрішився на нас очі. Ми стояли за порогом, а він перелякано дивився на нас, наче ніколи не бачив таких, як ми. Потім звів худі немічні руки, немов хотів оборонитися від нас. Не робіть мені кривди, не робіть мені кривди. Я сказав, що ми не прийшли кривдити його. Ми почули, що ви колоні і прийшли дати вам хліба. Я відломив шматок хліба від такого буханця, що мені дала ткаль. і простяг старому. Він дивився на мене так само, як і перше. Я підніс йому хліб ближче до рота, але він ще дужче злякався, наче подумав, що я хочу заманити його в якусь пастку. Беріть, сказав я, і не бійтеся. Старий обережно простяг руку і взяв у мене шматок хліба. Спершу він потримав його в долонях, тоді понюхав і заплакав. Це справді хліб, хліб, що втишив голод, прошепотів він. Старий почав їсти. Я зроду не бачив, щоб хтось так жадібно їв. Сльози котилися в нього по щаках, а він усе їв і їв. Доївши хліб, він визбирав усі крихти до найменшої, і аж тоді підвів на нас очі й запитав. Ви сказали, що тут є люди, які кують зброю, мовив я. Старий глянув на мене майже сердито. Ти не боїшся втратити своє молоде життя. Де живуть ті, що кують зброю? Замість відповісти йому запитав я тихо, мовив старий і квапливо зачинив вікно тихо, бо можуть почути вивідувачі. Він підкрався до дверей, притулив до них вухо, наче нікого нема. Та, однак, не можна бути впевним вивідувачі не шпорять скрізь. Потім старий нахилився до мене і прошепотів мені саме вухо. Підеш до зброяра і передаси йому вітання від Енно. Скажеш, що тобі потрібен меч, який розтинає камінь. І скажеш, що ти лицар із країни далекої. Він довго дивився на мене, тоді додав «А чи ти приїхав із тієї країни, правда? Правда, замість мене відповів ім'ю. Міо, лицар і королевич. Королевич міо, з країни далекий, і йому потрібен меч. А як утрапити до зброяра? – спитав я. Він живе у найглибшій печері, найчорнішої гори, відповів старий. Дорога туди лежить через мертвий ліс. А тепер іди. Він знову підійшов до вікна і відчинив його. І звідти з боку озера я знов почув у темряві скорботний крик птахів. А тепер іди, королевич умів. ще раз сказав старий. Я тут уполюватиму за тебе, щоб тобі пощастило. Та, може, вже завтра, вранці, я почую над озером квиління нового птаха. У мертвому лісі. Не встигли ми зачинити за собою двері Енової хатини, як почули ржання Міраміса. Бучне і розпачливе, Кінь наче кликав мене. Міо, допоможи мені. У мене серце мало не зупинилося, зляку. «Юм-юма, що вони роблять з Мірамісом? крикнув я. Ти чуєш, що вони роблять з Мірамісом? Не кричи, відповів Юм-юм. Вони якось спіймали. Вивідувачі, вивідувачі, спіймали мого Міраміса? знов крикнув я, не думаючи про те, чи мене хтось почує, чи ні. Кажу тобі, цить, прошепотів їм юм, а то й нас спіймають. Але я не слухав його. Міраміс, мій ми любий кінь. Вони спіймали мого коня і хочуть забрати його від мене. А він же найкращий кінь на світі. Я знову почув іржання Міраміса, і мені здалося, що він справді кличе. Міо, допоможи мені. Ходімо, глянемо, що вони з ним роблять, сказав Юм-Юм. Перелазячи -юм. в пітьми через скелі, то плазом, то рачки, чіпляючись за визубні, ми побралися вперед. Я поздрав собі пальці об гострі краї каміння, але був у такому розпачі, що не відчував болю. Він стояв на високій скелі, білий, білісінький, і аж світився в темряві. Мій міраміс найбіліший і найкращий кінь на світі. Він шалено іржав і ставав дибки, щоб звільнитися. Та його оточило п'ятеро чорних вивідувачів, і двоє тримали за вуздечку. Сердешний міраміс був дуже наляканий, та й не дивно, бо ті чорні розвідники були страшні й розмовляли між собою страшними хрипкими голосами. Ми з юм'юмом підкралися до них скільки було змоги, і залягли за каменем. Тому чули кожне їхнє слово. Переправимо коня в чорному човні, навпростець через мертве озеро, сказав один із них. Так, навпростець через мертве озеро, до лицаря като, сказав другий. Мені кортіло крикнути, щоб вони не чіпали мого коня, але я стримався, бо коли й мене спіймають, Вивідувачі, хто тоді стане на герці із лицарем като? Ох, чому якраз мені судило стати з ним на герці Лежачи за каменем, я щиро жалкував, що не залишився вдома у свого тата короля, де б у мене ніхто не відняв. В коня, я й далі чув коління зачарованих птахів над озером, але вже не переймався ними. Нехай собі лишаються зачарованими, аби тільки я повернусь воку золотигривого Міраміса. Хтось, мабуть, перейшов кордон, сказав один вивідувач. хтось, мабуть, приїхав цим білим конем. Серед нас є ворог. То й добре, що він серед нас, мовив другий. Нам буде легше його спіймати, і лицараві буде легше розтоптати його і знищити. Від цих слів я здригнувся. Це ж я, ворог, що перейшов кордон. Це ж мене лицаркато хотів розтоптати і знищити. Я ще дужче пожалкував, що приїхав сюди. Я тужив за своїм татом королем. Цікаво, чи він також тужить за мною і не спить? Я б так хотів, щоб він прийшов сюди і допоміг мені. Я б сказав йому я знаю, ви хочете, щоб я став на герць із лицарем като але прошу вас, дозвольте мені не змагатися з ним, допоможіть мені повернути Мірамісу і ходімо звідси. Ви ж знаєте, що в мене ніколи досі не було коня, і я його дуже полюбив. І знаєте, що в мене ніколи досі не було тата. Якщо лицарка то спіймає мене, я вже не повернуся до вас, допоможіть мені вибратися звідси. Я не хочу тут довше залишатися, я хочу бути з вами, хочу повернутися додому на острів зелених лук разом із Мірамісом. І ось, коли я лежав за скелею і думав так, мені здалося, наче я почув голос вугутета короля. Може, я тільки уявив це, а проте мені справді здалося, що я почув татів голос. «Міо, Міо, мі, міо, -мі сказав він. І більше нічого, то я збагнув, чого він хотів, щоб я був відважний, не лежав за каменем і не плакав, як дитина, хоч вивідувачі й забрали в мене мираміса. Адже я був уже не той Міо, що будував курені в трояндовому садку, мандрував пагорбами острова Зелених Лук і грав на супілці. А лицар, я був лицар, але добрий лицар, не такий, як като а лицар повинен бути мужній і не плакати. Тому я вже не плакав, хоч вивідувачі потягли міраміса до озера і забули у великий чорний човен. Я не плакав, хоч кінь іржав так, наче вони шмагали його батогом. Не плакав, коли вивідувачі сіли в човен, і я почув плюск чорної води під ударами весел. Плюск ставав дедалі тихіший, і скоро я почув останнє розпачливе іржання Міраміса десь далеко серед озера. Потім човен зовсім зник, але я не плакав, бо я був лицар. Не плакав ще як плакав, лежав за каменем, притулившись лобом до твердої землі і ридав ридма. Добрий лицар повинен казати правду, а як казати правду, то я плакав. Плакав за Мірамісом, довго плакав, а ще, коли згадав, які в нього були віддані очі, то заридав, як ніколи, досі. Ткаля казала, що сотня білих коней плакала кривавими сльозами за вкраденим лошам. Може, і я плакав кривавими сльозами за мірамісом, але не знав цього, адже в такі пітьми не можна було помітити своїх сліз. золотогривий Міраміс його забрали, і я більше ніколи його не побачу». Юм-Юм нахилився і поклав мені руку на плече. Годі тобі плакати, Міо», – сказав він, пора йти до зброяра. Тобі потрібен меч. Я ще не виплакався, але проковтнув сльози. Проковтнув через силу, і ми рушили шукати зброяра. Іди через мертвий ліс, сказав Ено. А де ж він? Нам треба знайти зброяра, поки скінчиться ніч, сказав я Юм-Юмові. Темрява ховатиме нас від вивідувачів. Нам треба знайти той мертвий ліс ще тієї ночі. Ми перебралися через скелі назад до хатини Ено. Вона стояла тиха, з неї вже не чути було стогону. Ми пішли далі в темряві і врешті добралися до мертвого лісу. В ньому стояла мертва тиша. Не віяв вітер, не шелестіло листя, бо на деревах не було зеленого листя, яке могло б шелестіти. Тільки стирчали мертві чорні стовбури з чорним зочкуватим мертвим гіллям. Ось ми і в мертвому лісі, сказав їм йому, коли ми опинилися серед тих дерев. Так, ми зайшли в ліс, мовив я. Але хто зна, чи колись вийдемо з нього. Бо в такому лісі справді легко було заблукати. Такий ліс хіба може часом приснитися? Ти йдеш, йдеш і ніяк не виберешся з нього. Ми трималися за руки, як маленькі, заблудлі діти. Мертві дерева стояли так густо, що ми насило посувалися посувалося вперед. Якби дерева не виросли так густо, сказав Юм Юм, якби пітьма не була така чорна, і якби ми не були такі малі й самітні, ми все йшли і йшли. Інколи до нас долинали далекі голоси, то розмовляли вивідувачі. Ено правду казав, що люди лицаря като не шпорять скрізь. Їх було повно в мертвому лісі. І коли ми чули їхні колоси десь за деревами, то зупинялися, не зважуючись навіть дихнути, потім рушали далі. Яка довга ця ніч у мертвому лісі, сказав – та ще довший шлях до печери зброяра. А ти віриш, що ми знайдемо, почав я, і враз замовк. Слова застрягли у мене в горлі, бо між деревами з'явилася довга лава чорних вивідувачів. Вони сунулися просто на нас, і я знав, що тепер усьому кінець, і мім також побачив їх і тільки міцніше стиснув мене за руку. Вивідувачі ще не помітили нас, та скоро мали помітити, і ми пропали. Я вже не зможу стати на керць із лицарем Като. і, напевно, вже другої ночі старий Ене почула над озером квиління двох нових птахів. Вивідувачі все ближче й ближче, а ми стояли, мов прикипіли до місця. Раптом сталося щось дивовижне чорний стовбур старого дерева біля самих нас розчахнувся, і я побачив, що він усередині дуплистий. І невстик я усвідомити, що й дочок, як ми з йому Юм уже сиділи в тому дуплі, тремтячи, мов двоє пташенят, коли поблизу ширяє шуліка. Тим часом вивідувачі вже надійшли до нас, і ми почули, про що вони балакають. Хтось, наче розмовляв у мертвому лісі, сказав один із них. Хто б це міг бути? Між нами є ворог, сказав другий. Певно, це він розмовляв у мертвому лісі. Якщо ворог у мертвому лісі, то ми скоро спіймаємо його, сказав ще один голос. Шукаємо скрізь. Ми почули, як вони кинулися шукати між деревами, почула їхню скрадливу ходу перед нашим стовбуром і принишку всередині дупла, малій налякані. Довго шукала вивідувачі, але не знайшли нас. Їхні голоси почали поволі віддалятися. Нарешті стало тихо. Доплисте дерево врятувало нас. Я не міг збагнути, чому воно врятувало нас. Може, цілий мертвий ліс, так ненавидів лицаря Като, що ладен був допомагати тому, хто прийшов стати з ним на бою? Може, і це дерево колись було зелене, з буйним свіжим листям, що шелестіло, як у ньому куляв вітер, а жорстокість лицаря като вбила й отруїла його, навряд чи дерево вибачило тому, хто вбив його зелене листя. Отож воно й захотіло допомогти мені, що прийшов стати на герць із лицарем като. Дякую, любе дерево, сказав я, коли ми вибралися з дупла. Але дерево стояло тихе, мертве і нічого не сказала нам у відповідь. Ми рушили і далі мертвим лісом. Ми знову йшли і йшли. Уже світає, а ми й досі не знайшли печери з брояри, сказав їм А тож, ніч добігала кінця. Але світанок тут був не такий ясний, як дома. Навколо залякав моторошний сірий туман, майже зовсім темний. Я згадав світанки на острові Зелених лук. Ох, як гарно було їздити верхи на Мірамісі по росіній траві, де блищала кожна стеблинка. Я почав думати про Мірамісі і майже забув, де ми, тому не здивувався і зовсім не злякався, коли почув, що до нас наближається цокіт копит. Мені здалося, що це біжить Міраміс, але Юм-Юм стиснув мене за руки і прошепотів Послухай, слухай, мертвим лісом їдуть вивідувачі. І я збагну, що все пропало. Тепер уже ніхто не врятує нас. Скоро ми побачимо між деревами чорних повідувачів, а вони побачать нас. І налетять, мов буря, тільки нахиляться, схоплять нас, кинуть на коней та й помчать далі до замку лицаряка. Я вже не битимуся з ним. І завтрашньої ночі старий Ена почує над озером скорботне квиління двох нових птахів. Усе пропало. Тепер я був певен цього. Цокіт копит наближався, та зненацька сталося щось несподіване. Перед нами розтопилася земля, і я побачив невеличку пещеру. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з зім'ємо Юм уже сиділи в ній, зіщолені і тремтячі, як двоє зайчинян, коли поблизу нипає лис. Ми сховалися саме вчасно, загриміли копита, і вивідувачі поїхали просто над печерою Ми почули цокіт копит і важку конячу ступу, пастелі печери. На нас насипалася земля, а ми сиділи принишкалі малій налякані. Потім запала тиша. Така тиша, наче в мертвому лісі не було жодного повідувача, та ми ще довго сиділи і дослухалися. Мабуть, можна вже вилазити, нарешті сказав я. Раптом ми знов почули жахливий цокітком, повідувачі поверталися назад. Над нашими головами знов загриміли копита, повідувачі почали перегукуватися. Тоді злазили з коней і посідали на землю перед самим вістям до печери. Ми навіть бачили їх крізь та вість. Вони були так близько, що ми могли б доторкнутися до них, і ми чули їхню розмову. Лицеркато наказав спіймати ворога, мовив один. Ворога, що приїхав на білому коні, треба спіймати цієї ночі, так наказав лицеркато. Ворог десь серед нас, мовив другий вивідувач. Нам треба знайти його і взяти в полон. Шукаємо скрізь. Вивідувачі сиділи біля самої печері, балакали про те, як вони братимуть нас у полон. Сиділи чорні, страшні серед мертвих дерев у моторошному сірому світанку, а їхні коні закусували водила і рили копитами землю. шукаємо шукаємо скрізь, мовив один вивідувач. А що це за отвір у землі? Мабуть, печеря, відповів другий. Може, ворог заховався там? Шукаємо скрізь. Ми з їм Юм пригорнулись один до одного. Я збагнув, що тепер усе пропало. Я зараз спробую ткнути туди списом, сказав котрий із вивідувачів. Якщо ворог там, я його наштрикну на вістря. Ось у вісті з'явився чорний спис. Ми відсунулись якомога далі в печеру, але спис міг туди досягти, і, як вістря, дедалі наближалося до нас. Воно тикалось на всі боки, проте в нас не втрапило. Стромилось навіть у стіну між мною і Юм-Юмом, але нас не зачепило. Шукаємо, перешукаємо цілий ліс, почули ми голос на двору. Лицаркато наказав спіймати ворога, але тут його немає. Після цього вивідувачі посідали на своїх чорних коней і поїхали геть. Ми були врятовані, печера сховала нас. Я дивувався чому. Може, навіть не навиділи лицаря като і рада була допомогти тому, хто прийшов стати з ним на герці. Може, колись на цій землі росла м'яка зелена трава, що на світанку вкривалася росою, а жорстокість лицаря като вбила й отруїла її. Навряд чи земля могла вибачити тому, хто вбив її м'яку траву, яка тут колись росла, тож вона прихистила того, хто прийшов стати до бою з лицарем като. Дякую, люба земле, сказав я, коли ми вилізли з печери. Та земля не відповіла нам. Вона лежала тиха, наче мертва, а вістя до печери взагалі зникло. Ми йшли, і йшли, мертвий ліс скінчився, і дорогу нам закородило прямо прямовисні скелі. Мене охопив розпач, бо це були скелі навколо мертвого озера, до якого ми знов прибилися. Ми з Юм-Юмом не знали, що нам робити. Все. Надаремне. Ми ніколи не знайдемо зброяра. Ми проблукали цілу ніч у мертвому лісі, тепер знов опинилися там, звідки почали. Он стоїть сіра занедбана хатина Ено. Вона притулилася до скелі, щоб не впасти. Притулилася до чорної, як вугілля скеля. Це, видно, і є найчорніша гора на світі, сказав їм юм. Так, це найчорніша гора, але в темній печери зброяра, найглибша печера в найчорнішій горі, сказав Ена. Ой, ім'ю юм ми, зараз ми, почав я і враз замовк. Я знав, що тепер усе пропало, бо з мертвого лісу на нас пчала довга лава чорних вивідувачів. Частина з них бігла, а частина їхала верхи на чорних конях, і всі сунули просто на нас. Вони помітили нас і гучно закричали чудними, хрипкими голосами Ворог серед нас. Ось він. Ловімо його, ловімо, де наказав узяти ворога в полон. Ми з їм Юм стояли, впершись, спинами в скелю, дивилися, як до нас наближаються вивідувачі. Так тепер усе пропало. Я ніколи не стану добою з лицарем като На серце мені налік камінь. Мені хотілося впасти на землю і заплакати. Вже другої ночі старий Ено почує над озером птаха, що кричатиме гучніше і сумніше за інших. Ено стане біля вікна і стиха скаже сам до себе то літає королевич Міо».